Вітаю, вільні народи Касусовії. Якщо можна, то я трошки подушню сьогодні. В минулому році я записав привітання на піврафляни, в цьому році я вирішив підійти трошки інакше. Сьогодні особливий день. Особливий він тому, що у нас є можливість провести його в колі родини, там, з друзями, я не знаю, зі знайомими, дивлячись на новорічні вогники, дивлячись на тарілки повні їжі і так далі. Всі ми знаємо, як складно іноді буває відволіктись від проблем, від невдач, від переживань. Як складно іноді буває рухатись до своєї мети, не відчуваючи якогось прогресу. Я завжди любив Новий рік. В залежності від мого віку, я завжди любив його по різним причинам. Але конкретно зараз я люблю його по причині того, що можна дуже легко відслідковувати прогрес. Можна дуже легко оцінювати, що змінилось, де я помилився, де я став краще. Коли я починав займатися Ютубом, там, стрімами, всім іншим, у мене була одна мета – це робити життя людей краще. Будь то сміх, радість, порада якась або будь-що інше. І тому зараз я хочу з вами пограти в невеличку гру. Хочу, щоб кожен, хто зараз це дивиться, згадав, чого він справді бажає в цьому житті, які у нього цілі. Тільки давайте реально, я не хочу, щоб ви просто там на автоматі подивилися це відео і забули про нього. Я хочу, щоб ви дійсно зробили те, що я попрошу. Я хочу, щоб ви згадали всі свої цілі та бажання і задали собі два, на мою думку, дуже хороших і важливих питання. І питання звучать так. На мою думку, чи достатньо я справ зробив за 2023 рік для того, щоб досягти всього, чого я бажаю? І друге питання. Що я можу зробити для того, щоб в наступному році я був точно задоволений відповіддю на перше питання? Я бажаю, щоб кожен, хто мене підтримує, знайшов собі сили та дисципліну, яка допоможе досягти вам всі поставлені цілі. Можливо, не в наступному році, все залежить від масштабів твоїх бажань. Але я щиро хочу, щоб наступний рік став ще краще за попередній, щоб ти нарешті почав чи почала робити стільки справ, щоб в кінці року ти сидів і був задоволений результатом за рік. Я в тебе вірю. В кінці відео ще буде невеличка цікава статистика і декілька слів від мене, а поки що я пропоную нам передивитись мої спроби досягти своїх цілей в 2023 році. Я вам хочу сказати, в цей новорічний вечір всім бажаю в новому році найкращих див, щоб побільше сиділи на моїх стрімах. Пока!
За цей рік сталося дуже багато насправді. Ми вірили в прадіда.
Ця стратегія дісталась мені у спадщину від прадіда. Ви повинні дуже шанувати прадіда, якщо хочете, щоб ця стратегія працювала. Але ми не перестаємо вірити ніколи в житті.
Грали в мотузяника.
Коротше, я не знаю. Все, в мене ідей нема. Багато. <laughs> Давай, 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 давай.
Незважаючи на те, що у мене канал був досить маленьким, ми навіть збирались для того, щоб пограти в різні ігри.
І все, побігаю.
О.
А, ну він
І що
Це вже зараз пуч піде.
знов. Ай.
І може 4 духа і все?
Да.
Да.
Та я ненавиджу цю гру.
Да.
Все, я буду стояти АФК. <laughs>
Трошечки позаймались пробуркою.
Що це таке?
Це відволікалка моя. Воно типу не агриться.
Оце. Оце. Ладно.
І воно так. Ти коло вже, ну коло. Отут воно.
Нормально.
Намагались натискати ульту.
А можна в мене герой не буде стояти на місці? Кажи дякую Лігі Легенд, в мене FPS 60 чомусь. А почему ульта не жмется, сука, блядь?
Намагались пограти в Outlast.
Зараз дід за мною побіжить, дивіться.
Він так погано зроблений, це.
Йобаний, мама! Страху нема.
Ні.
Це міц, це міц, це міц, це міц, це міц.
Йобаний.
Де, ну.
Намагались підняти IQ після безкінечних ігор в Лігу Легенд.
Зараз прийду, а там племінь і все, нема. Всі подохли, бо ніхто ніхуя не робить. Чели, блядь, зробіть хоч щось. Вони АФК просто на базі, я єдиний, хто щось робить. Як мені їх вчити? Вони їдять і все. Я палку заточив, чому вони хоча б палку не наточили мені? Ну це да, це дефолт. О, розвиваємось, чат. <laughs> Розвиваємось. А, що?
Бачили, як звідкись вибухає взагалі бомба, я не знаю, хто це робив.
Радя.
Їде з нами.
Ясно.
Сука. Мудак. Ай, боже мій.
Його
О, диви, диви.
За цей поїхав.
зажувало.
Побудували найдовшу трубу в Україні.
Хто сказав, що є ачівка на 120 секунд їздити по трубам?
Брейн пробурився? Як тобі моя труба гномівська?
Твоя труба. Як тобі моя труба?
Ні, ну я довших труб не бачив.
Добували рідкісні матеріали.
Давай б'ємо бодягазу.
Я ваншот. Ясно.
Довели, що страх – це міф.
Розвертаюся тут, батя. А я не буду розвертатися. Я що, ідіот? Я ж не дурний. Блять.
Досліджували паранормальні явища.
Опа, паранормальні явища.
Дай нам знак. Як тебе звати? Скільки тобі років? Дай нам знак. Дай нам знак. Скільки тобі років?
Шизоїд.
А я навіть зміг показати гарні плеї.
Синдрас, ти пешилась також? Давай, давай, Касус. Нормально, там добийте Гнара, ну там зараз ця Ніла. Зараз
Гнара, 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 йому пізда.
Да.
Там Касус. О, Касус!
Ой,
Ой-ой-ой-ой! Дракон.
Було й таке, що мені доводилось вас обманювати.
Easy, easy, easy.
Трошки грав в шахи.
Крінжулька сидить. А, нормально. О, чел, ти крінж! <laughs> Ти крінж, ти пока, королева пока. О. О.
Дивились, як Сніговський критує хілом на один.
8, да? Всього. Подумаєш. О, плюс один. Плюс один, блін. Сніговський. 20 кріт.
Потім я навіть майже апнув Diamond, але і це мало свої наслідки. Звісно ж, всі сподівались, що 9S помре і він точно не повернеться.
Нормально. А де 9S? Сподіваюсь, подох, блять. Я ненавиджу його. Я не можу його терпіти, просто він мене так бісить. Подох. Та не треба, нам все одно, все, подох, помер і помер.
Ну і насправді був дуже переломний момент для мого каналу на мій день народження, а саме 23 червня, коли відбувся стрім, і дуже багато людей виразили підтримку, як словами, так і фінансову підтримку. І насправді це дуже сильно змотивувало мене в той час почати робити відео, і в результаті це дуже сильно забустило мій канал.
О, дитинка, іди сюди. Іди сюди, малюк.
Іди. Да.
На!
Nice, nice.
Не-не-не, не пнеш, не пнеш. Не сьогодні.
Баба! Вона дитина. Я не можу. Ну ні.
Опа.
Ні.
О, я тобі руку загриз, чел.
Ти. Чел. Що ти робиш? Йобнута бабка, йди звідси.
Ми рейдили Новосибірськ чи Москву, я не знаю, де це відбувається.
Чат, пам'ятаєте? Я завжди даю другий шанс людям, якщо вони помилились і признали свою помилку, як оця людина, то я завжди даю другий шанс людині. Ну, треба пробачати.
Це я не буду коментувати.
Kill, headshot, таким. Double kill. Блін. Ще одного, ще одного. Triple kill.
Зробимо вигляд, що цього не було. У мене з'явились дуже віддані фанати. Блять.
У чого статус реально касус мій секс-символ. Я поняв, питань немає.
Ну і, звичайно, на початку чергової ліги poe 18 серпня ми досягли відмітки 1000 підписників, і я всім дуже вдячний за це.
<clears throat> Ні, ну <laughs> є. А що я скажу, чат? Ну, я вас всіх дуже вітаю.
Звісно ж, ми познищували дітей в грі Brawl Stars.
Перевірка демеджу.
Пограв у Baldur's Gate на релізі, насправді шкода, що я так і не закінчив гру.
Блять, я скіпнув. Диви. Що?
Було навіть таке, що я влаштував геноцид слаймів.
Та скільки їх? Що? Ні. Що? Блять, що це таке? Що за хуйня?
Ну і, звісно, одна з моїх найбільш улюблених ігор The Psycho Frontier. Ми провели її в останню путь, так би мовити, але, звісно ж, в останній день відбулось те, що дуже підняло нам настрій.
Ти русский.
У нього це русня?
Да.
You're so buzz boosted, I know.
Русский, блядь. Чоловік Басмач і оце ТМ trademark.
Я їх обох вбив, nice, nice, русня йобана.
Я думаю, багато хто знає, що я з дитинства грав в КС і робив дуже велику перерву, але коли вийшов КС 2, я не міг її не спробувати, і, в принципі, я був дуже задоволений результатом.
Вийшов.
Тихо, тихо.
Двоє. Троє. Ох ти, боже мій. Ще один. Ох ти геній. Зараз буду чекати.
Ну і наступний момент, я коли передивлювався, це просто прекрасно. Це, звісно ж, турнір, в якому я і моя команда брали участь. Всі пам'ятають, що там сталося.
Ваша команда буде місяць фармити для них руду і міфріл.
Та не машні війська, нахуй.
Мені все рівно на тебе. Ти ніхто і звати тебе ніяк.
Насправді це було дуже весело. Ну і незадовго після цього, я не знаю, чи це якось <laughs> пов'язано, звісно, чи ні, але до мене приїхало СБУ з обшуком.
Ну що, чат, да, трошечки так, про обшук. На жаль, це те, що я казав, це єдина фотка, яка у мене є. Я не впевнений, що я взагалі її мав робити, але вже як є, таке. Ну, типу, сфоткати СБУшника, звісно, да.
Ну і звісно ж, я провів особливий стрім в честь Хеллоуіну, на якому насправді було настільки ж весело, наскільки страшно.
В лігу легенд пограй. Да, тут холодно. Легені простудиш і все, і смерть. Да. Пока. Пока.
Так, у мене арахнофобія.
Він тут? Хто він? Мерсь, була помилка в твоїх тестах. Ні при яких умовах не пий зелені таблетки.
Ми насправді досить багато грали в Among Us, але дуже складно обрати якийсь один момент, тому я просто вставлю момент, яким я дуже незадоволений.
Наверху прибігли.
Я б кікав Олексія тоді, по остатку.
Пані, я знизу прибіг.
Ого, Олексія касуса кікаємо.
Я знизу прибіг. Я знизу, я з електри.
Олексія Як я тебе бачив?
Блять, ви Йопта. Ясно, два імпостера.
Ні, не було.
У нас два імпостера.
Чистий, чистий.
У нас два імпостера.
Касус чистий.
Два імпостера, да.
Ні, просто.
Та все, ми проїбали.
Ми майже спалили хату.
Що сталося, сарай приходить кінець. Блять, що горить, до речі.
Хтось горить?
Блять, пів хати горить!
Ну і приблизно в цей час я вже повністю перейшов на Twitch, і ми навіть пограли в Lethal Company.
Тікаємо звідси. Все, тікаємо звідси. Ні! Ой, а жук сюди повзе. Ідемо звідси.
Ну, якщо ти досі додивився до цього моменту, то, скоріше за все, ти дуже багато сидиш у мене на стрімах або просто в цілому дуже підтримуєш мене сильно. Тому я хочу ще раз окремо особливо тобі подякувати, тому що завдяки таким людям, як ти, якраз таки найбільш активним людям, в принципі, мій канал існує. Не тільки завдяки тобі, очевидно, тобто будь-яка підтримка дуже важлива, але, скажімо так, дуже приємно мати людей, я не знаю, фанатів, можна це, <laughs> напевно, назвати, які прям вже дуже довго і постійно підтримують мене, мою діяльність, ну і так далі. Тому ще раз тобі дуже і дуже вдячний. З Новим роком!